За допомогою резервних дизельних електростанцій. І, як каже голова Держатомрегулювання Олег Коріков, ігнорування російськими окупантами вимог ядерної безпеки на Запорізькій атомній електростанції, обстріли лінії електропередач можуть призвести до розвитку подій з негативним сценарієм, тому що запаси дизельного палива для генераторів невідомі. Ми не знаємо, скільки воно буде працювати. А 23 вересня, буквально тиждень тому, Міністерство енергетики написало, що було відключено єдину лінію електропередачі, через яку Запорізька атомна електростанція отримувала енергію від української енергосистеми. І Запорізьку АЕС під'єднано до дизель-генераторів 25 вересня. А в Енергоатомі заявили, що на Запорізькій атомній електростанції вже другий день поспіль триває блекаут через відключення єдиної лінії електропередач. Зі мною на зв'язку Людвіг Литвинський, це доктор фізико-математичних наук, експерт з питань атомної енергетики. Пане Людвіг, добрий день вам. Так, я не чую Людвіга. Не чую. Не чую Людвіга Литвинського. Ви дайте мені з ним зв'язок. Бо треба пояснити звичайним людям, які не розуміються в атомній енергетиці, то, в принципі, і я не сильно експерт в атомній енергетиці. Оце все, що відбувається. Що воно означає? Що означає, що припине працювати назавжди Запорізька атомна електростанція, чи буде там Фукусіма номер 2? Людвіг, добрий день вам ще раз.
Вітаю вас, слава Україні.
Да, героям слава. Пане Людвіг, поясніть нам простою мовою, що там відбувається на Запорізькій атомній електростанції, за вашими даними, до чого це може призвести?
Ну, що відбувається на Запорізькій станції, простими словами, там мавпа з гранатою.
Так.
Що вона там не знає ні ця мавпа, ані навіть граната не здогадується, що там буде. Але якщо серйозно казати, то черговий виток тієї відомої гібридної війни, яку веде Росія проти України, це намагання налякати як нас, це безнадійно, так і полохливий Захід. Це, власне, і все. Нічого там надзвичайного такого, що не було, не відбувається. Це вже далеко не перший блекаут. Росіяни постійно роблять вигляд, що існує загроза, і в першу чергу від нас, власне кажучи, ото і все.
А як, в чому полягає, на їхню думку, от як вони це аргументують, в чому полягає загроза від нас? Що Україна не так робить?
Вона своїм існуванням робить не так, бо ми загалом для них це велика необорима проблема. Але насправді все, що робиться там, повну відповідальність за те, що там відбувається, несе Росія. Але, на жаль, я знов повторюся, це елемент гібридної війни, не більше того.
Угу.
Серйозної небезпеки, на мій погляд, там немає навіть в існуючому стані через те, що системи безпеки та заходи з безпеки, передбачені регламентом, вони забезпечують
Угу.
належний стан тих блоків, які є.
Так.
До того ж, я додам, останній з працюючих блоків був зупинений у вересні 2022 року.
Угу.
Тобто блоки простояли у стані холодної зупинки вже більше 3 років.
Угу. Пане Людвіге, ну тоді давайте, от, щоб розібратися, от, людей ми заспокоїли. Але от які мають теоретично можуть скластися обставини, що може статися, що таке, от, не дай Бог, може стрястися, що ситуація, от, що Запорізька атомна електростанція, там, чи принаймні один енергоблок, повторить долю, не знаю, Фукусіми.
Найгірше, що може статися, це спроба вийти на потужність з росіянами, бо там немає ані належного, ані належних ремонтів не було, ані персоналу належного там зараз немає. Найгірше, що може бути, це спроба вийти на потужність.
Запустити ви маєте на увазі?
Але так. Але цього поки що не відбувається, і я сподіваюся, що цього не відбудеться. Отже, на мій погляд, я знов повторюся, це спроба налякати як нас, так і весь світ, щоб він почав тиснути на Україну.
Угу. Добре, а якщо вони от привезуть своїх спеціалістів з Росатома там і так далі?
Ну, по-перше, своїх спеціалістів там не так багато. По-друге, навіть якщо вони їх привезуть, станція була суттєво модернізована, потребуватиметься, ну, значний період часу для того, щоб прилаштуватись до цієї станції.
Угу.
Це сумнівно, що вони повністю прилаштуються. Я знов повторюся, поки що те, що там є, має всі ознаки звичайної Війни, яку веде Росія, це гібридна війна, не більше того.
Звичайного шантажу, звичайного, як сказати,
Так, саме так.
вони займаються шантажом і залякуванням.
Саме так, ви правильно все зрозуміли.
Добре, Людвіге, яка ситуація зараз в зоні Чорнобильської атомної електростанції? Що там? Яка там ситуація?
Там змінився директор, там молодий, ну, відносно молода особа стала, дуже грамотна людина. Там нічого, власне, не відбувається, тобто все знаходиться під контролем. Те, що натворили москалі відносно нового безпечного конфайнменту, там були проблеми, але вони ліквідовані.
Угу.
Власне кажучи, на сьогодні Чорнобильська станція, вона остаточно зупинена і ніяких суттєвих змін там не відбувається.
Не відбувається. Добре, і тепер давайте до того, що хвилює винятково без винятку всі, що хвилює всіх без винятку українців. От мер Івано-Франківська Марцинків каже: готуйтеся до відключень світла. Кількість ударів Російської Федерації буде зростати з 10 жовтня по всій Україні. Ми ж знаємо прекрасно, що основна генерація електроенергії – це у нас атомна енергетика. В якому взагалі стані зараз атомні електростанції, атомна генерація по всій країні, так, ті електростанції, які контрольовані? Чи будемо ми зі світлом? Що може призвести до блекаутів? Бачите, Марцинків лякає нас блекаутами.
Ну, власне кажучи, нам не звикати, тобто росіяни постійно, знов-таки, це елемент тієї гібридної війни, яку вони ведуть проти нас, це намагання якомога жорсткіше настрахати населення, тому вони постійно руйнують нашу інфраструктуру.
Угу.
З цього приводу теж нічого не змінилося порівняно з тим, що відбувається останніми роками. Але знов-таки лякатися не треба. Як була електрика, як працювали наші об'єкти, так вони і будуть працювати. Це стосується і діючих атомних електростанцій Рівненської, Хмельницької та Південноукраїнської.
Угу. Ну, умовно кажучи, все, тобто вони виробляють достатньої кількості електроенергії для того, аби живити українську енергосистему. Правильно я розумію?
Так.
Поки що те, що ми маємо, навіть з урахуванням тієї шкоди, яку наносять москалі, не загрожує повною втратою або розсипом енергосистеми. Вона працює поки що нормально, вона справляється з тими завданнями, які на неї покладені.
Угу. Так, зараз справляється, але от, умовно кажучи, Росія ж вона, ну, не зовсім вони божевільні, щоб бити по атомним електростанціям. От які причини, давайте нагадаємо людям, які причини того, що виникають відімкнення світла, незважаючи на те, що атомні електростанції працюють, але світло до споживача не надходить. Що роблять в цьому плані росіяни? Да.
Атомна генерація дає трохи більше 50% того обсягу електроенергії, яка потребується для країни.
Угу.
Забезпечити 100% поки що атомна генерація не в змозі, оскільки її потужності все ж таки обмежені.
Угу.
Власне кажучи, в цьому і причина. А росіяни, вони старанно руйнують те, докуди дотягуються їх копита. Я не скажу, що руки, не менш.
Угу.
Вони якнайбільшу шкоду намагаються нанести. Але турбуватися з цього приводу більше, ніж вона заслуговує, на мій погляд, не треба. Ну, будуть часткові відключення. Ми вже звикли до них, починаючи з 2022 року. Гірше, ніж воно було з самого початку, не буде.
Угу.
Я певен.
Ну,
Оскільки ми все ж таки забезпечені і власною генерацією, і персональними можливостями генерувати електроенергію, теж протягом цих 3 років українці були
угу. Ну так, люди
озабочені і серйозно цим займалися.
якось привчилися потрошку, самостійно, зарядними станціями, ще чимось там накупили і так далі. Людвіг, я вам дякую дуже. Людвіг Литвинський, доктор фізико-математичних наук і експерт з питань атомної енергетики.